Мене звуть Максим, мій позивний "Куб", мені 27 років. Я працюю в роті особливого призначення 7 років. До цього я працював рік у батальйоні поліції Луганськ-1. Мене мотивувало те, що я хотів жити у своїй країні і щоб нам ніхто не заважав у цьому. Хто, як не ми, буде захищати територіальну цілісність України?
Чисто? Чисто.
Ми прийняли рішення разом зі своїми товаришами та колегами захищати рідне місто Сєвєродонецьк. Біля нього знаходиться місто Рубіжне. Ми там були до самого кінця. Потім ми виїхали вже до міста Лисичанськ, там ми захищали це місто. Конкретно була задача мости, щоб ворожі ДРГ не пробиралися туди. Бої починалися з артобстрілу, як в принципі і воює Росія. Закидує, знищує міста, а потім вже заходять в руїни і потім кажуть, що це зробила Україна. Ми разом з колегами збирали людей по їх будинкам зі всяких там бомбосховищ, контактували з волонтерами та допомагали в евакуації мирного населення, людей, які хочуть жити в Україні, а не під обстрілами або під окупацією.
Сідайте. Оп.
Все?
Так, Бабушка, куди вам сумочку?
Хорошо. Дякую вам.
Кожен раз це було ризиково, але ми розуміли, що ми допомагаємо народу України і для цього ми і служимо. Особливо шкода було дітей, батьки яких вирішили залишитись на окупованій території. Аргументує це тим, що вони і так живуть гарно, добре та у себе вдома. Навіть ті люди, які не схотіли евакуюватися, особливо ті, які з дітьми, ми передавали їм гуманітарну допомогу, волонтерську допомогу. Були такі місця, що волонтери вже не могли проїхати не фізично, не їх вже не пускали, бо це була вже лінія розмежування. Я пам'ятаю Бахмут у липні місяці, це був ще цивільне місто. Але потім з кожним днем місто почало перетворюватись на руїни, тому що кожного дня були інтенсивні обстріли. На моїй пам'яті у вересні було зафіксовано десь 70 прильотів артилерії та декілька С-300 за один день. Найстрашніше те, що ти до цього звикаєш, і війна для тебе стає буденністю. Але у всіх є надія, що це скоро закінчиться. Я обрав штурмовий полк "Цунамі", тому що ми будемо займатися разом з колегами звільненням Луганської та Донецької області, де я проживав і я хочу вернутися додому. Я підказую деякі моменти, які не буде розказувати ніяка програма.
Мінус два. Зачищайте далі. Працюйте, працюйте, я потім скажу тобі помилки.
Хлопці проходять навчання і дуже гарно проходять. Деякі слабкі відсіялись, залишились найміцніші, які добре освоїли тактичну медицину, вогневу та інші блоки, які будуть їм допомагати. Це хлопці, з якими мені буде не страшно йти вперед.